Ту, біду, Як ти ставлюся до цього? Що наша тая, коротше, пиздота, що сидить отам, вона вже взагалі знахабніла, коротше. По три рубля, це... Три рубля, ще три рубля, І от тобі, коротше, буханка хліба. Як ти, по три рубля. що, серйозно, по три рубля? Yeah. Да? Гандони вони коротше. гандони. А якщо на трелейбусі будеш перестати ставити, то пережити. Я на, коротше, в мене он мій тролейбус everyday, every night і все. Це вже коли впадну, то там можу, да, сісти в тролейбус. А є ще? Скільки тролейбус мав? Півтори Та хай собі буде. Ви все могли б зробити не, під... не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, пройшов, заправився, йому записали, коротше, що... Дньоку, і, ну, було б все шикарно. Так само у маршрутку вийшов, пікнув того талончика, якийсь да, ну, прикол нашої людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть у мене, не повірите, в, в мене немає навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки ходжу собі, біжу і от ось. Який рубля. — да, що Курс долара такий великий, як це стане тебе. Це мерзость. Це реально мерзость, типо. Ну, от хорошо, ну. Розможемо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два... Да? 22. Я це є вирішу. Я шучу. Ну, 26 долар, то... Вони. Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака дівчина, возьме сумку, положить кирпич, зайде в облграду і скаже, ти що сука, сумка, чи що, і бах його цією сумкою. До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати. Він скаже, нахуй така кажись. Будемо збиратися силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. Ми будемо вставляти ті піс доки, доки последній дух не впаде.